Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословена субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні маємо прекрасний благословений час, суботній день. Як завжди, беремо послання до Мір'яни Солдо по суботах. Особливі послання, більш довші, щоб мати більше часу на роздуми. І заохочу кожного особисто роздумувати над цими посланнями, бо Марія говорить до тебе, хоче промовляти до тебе і тебе вести до святості. 2 березня 2018 рік. Дорогі діти, великі діла вчинив у мені Небесний Отець, який і чинить у всіх тих, що його ніжно люблять та вірно і віддано служать. Діти мої, Небесний Отець вас любить, і через Його любов я тут із вами. Він говорить до вас, чому не хочете бачити знаків? Поруч із ним усе є легшим, і біль, який проживаєте з ним, є легшим, бо існує віра. Віра допомагає в болю, а біль без віри веде до відчаю. Біль, котрий проживаєте і приносите Богові, підносить. Хіба мій син не через свою болісну жертву відкупив світ? Я, як його мати, була з ним у болю і стражданні так само, як я і з усіма вами. Діти мої, я з вами в житті, у болю, у стражданні, у радості та любові. Тому маєте надію. Надія дає зрозуміти, що тут є життя. Діти мої, я вам говорю, мій голос говорить вашій душі, моє серце говорить вашому серцю, апостоли моєї любові. О, наскільки сильно вас любить моє материнське серце. Як багато речей хочу вас навчити. Наскільки моє материнське серце бажає, щоб ви були в цілості. А такими зможете бути лише тоді, коли у вас будуть з'єднані душа, тіло і любов. Прошу вас, як своїх дітей, багато моліться за церкву та за її слуг, ваших пастирів, щоб церква була такою, якою бажає мій син, чистою, як джерельна вода, і повною любові. Дякую вам. Маємо неймовірне послання, яке Марія особисто до України говорить, та? До українців, які проходять біль, страждання. Так? То каже, без віри ці страждання, ці болі будуть нестерпними. Вони будуть нищити, вбивати. А якщо з вірою в Бога, то ці жертви можуть перетворитися на життя, та? На піднесення. Бо каже Марія, біль, котрий проживаєте і приносите Богові, підносить. Підносить.
Це не означає, що маю хворобу жертвувати. Та, бо завжди є така річ, як жертвою це є вибір. Жертва – це є вибір. Завжди. А якщо в мене нема вибору, я можу жертвувати не нарікати, наприклад. Та? Якщо вже хвороба прийшла якась, якщо щось сталося, вже біль прийшов, та? То жертвувати біль неможливо, та? Бо я не можу її виключити, включити. Жертвування – це коли та сестра монахиня, наприклад, надіває на себе ці такі речі різні, та, кольчуги, там, які коляться, мішковину, яка колиться. Тобто її можна зняти, але вона колиться. Тобто щось таке, що, знаєте, є вибір, є вибір. А в хворобі в основному жертвувати можемо не нарікати, не нарікати, а прославляти. Так? Прославляти Господа, хоч це і важко, але розуміти, що коли буду прославляти Господа, то той, хто послав цю хворобу, не буде задоволений. І чим ти будеш більше славити Господа, тим він швидше захоче в тебе забрати цю хворобу. <laughs> Так. Бо хвороба не приходить від Бога. Бог тільки може вигнати її. Вигнати. Ну і сатана може її забрати, який дав її. Тому хочу, щоб ми добре розрізняли, що можемо жертвувати, що не можемо жертвувати. Та? Біль, який зараз є, війна, наприклад, та? То можемо також жертвувати, не нарікати. Не нарікати. Не перемивати кості політикам, всім, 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 кому тільки на світі можемо. Це я можу пожертвувати, бо це я маю вибір. Чи маю вибір, війна буде чи не буде? Ну, не маю. На жаль, не ми то вирішуємо, та? І не маємо вибору, зупинити війну чи продовжувати. Тобто не можу це жертвувати, бо ніякого відношення до цього не маю. А ось жертвувати те, що можу, то треба брати відповідальність за це, так? І вибір складати, бо жертва – це завжди вибір. Дорога дитинко, великі діла вчинив мені Небесний Отець, як і чинить у всіх тих, що його ніжно люблять та вірно і віддано служать. Чи є чудеса сьогодні в твоєму житті? Бо Марія каже, великі чудеса вчинив Господь. І сьогодні чинить в життях тих, які ніжно люблять та вірно та віддано служать.
Ну, я, наприклад, переконуюсь кожного дня, що великі чудеса Господь в моєму житті робить особистому. Неймовірні чудеса. Просто неймовірно. Ходиш іноді і кажеш: Господи, але взагалі не достоїн того, що маю. Взагалі, ну, а Господь каже, а ти і не маєш бути достойним. Ти і не маєш почуватися якимось достойним, якимось ніжним та вірним, відданим. Просто роби те, що ти робиш. Роби те, що я тобі говорю робити. Це важливо, так? Коли я чиню, а Господь іноді має багато завдань, а іноді небагато. І тому вірно, але вірно служити – це не тільки виконувати завдання, та? А це й жити, жити згідно Його слова, жити, будуючи відносини, розвиваючи з ним відносини. І тоді будеш бачити, які великі чудеса буде Господь чинити в твоєму житті. Дитинко моя, Небесний Отець тебе любить, і через Його любов я тут з тобою. Він говорить до тебе, чому не хочеш бачити знаків? Каже Марія, Господь говорить до тебе, чому не хочеш бачити знаків? Чому не хочеш бачити, де Він говорить? Бачите, тут не хочеш бачити, значить бачиш, тільки не хочеш. Тобто ти бачиш, але не хочеш приймати. Та? Бо бачити одне, а прийняти. І Марія тут каже, чому не хочеш побачити ці знаки? Побачити. Маєш очі, але не бачиш, маєш вуха, але не чуєш. Чому? Чому не хочеш? Поруч із ним усе легшим є. Поруч з ним усе є легшим. Тому не треба страждання свої, хвороби приписувати, ой, пішла за Христом, то маю тепер тягнути хвороби цілого світу. Поруч із ним усе є легшим. З ним є усе легше. І біль, який проживаєш з ним. Чи проживаєш сьогодні біль з Господом? Є легшим, бо існує віра. Бачите, Марія не каже, біль буде відсутня, не буде болі. Не хоче сказати ілюзії не від цього світу. Та? Бо нам би хотілося так, Марія, щоб прийшла, сказала, все буде добре, дітоньки. Ви просто собі моліться і ви взагалі не будете мати проблем в житті ніяких. Ні болі, ні страждання, ні нічого, нічого, нічого. Все буде добре, благословенно, проживете до 110 років і помрете в сні благословенною смертю і хвороби не зазнаєте. Ну, ідеально звучить, так? Просто, мені подобається. <laughs> Але каже Марія, ні. На жаль, біль не можу забрати, страждання не можу забрати, зло не можу з цього світу забрати, воно тут є. Але можу допомогти вам викорінити його зі свого серця, зі свого життя, зі свого погляду, зі своїх думок, зі своїх мрій. Можу допомогти вам викорінити, відділитися від цього зла. Тільки так. Інше можемо або мріяти про таке, все буде добре, головне здрувко. А каже Господь, ні, здрувко не головне. Не головне. Головне віра. Віра. І спасіння душі, а не тіла. Спасаємо душу. Поруч з ним усе є легшим. І біль, який проживаєте з ним, є легшим, бо існує віра. Віра допомагає в болю. Бачите, Марія говорить, віра допомагає в болю. А біль без віри веде до відчаю. До відчаю. А відчай веде до чого? До суїциду. Ось так сьогодні Марія нам каже, проживайте зі мною свій біль. Проживайте з Господом свій біль. Бо чим ближче будеш до Господа, тим легше цей буде біль. Хоча він буде. У нас є вибір, або терпіти сильний біль, або легше проживати цей біль. Але біль прийде. На жаль. На жаль, бо світ такий, де є вільна воля, та вільна воля інших людей, яким не подобаються християни, яким не подобаються праведники. Бо вони погано виглядають на фоні них, тому вони хочуть завдати болю, приниження, хочуть завдати. Але коли ти в вірі стоїш конкретно, то ти знаєш, що це благословіння, це благодать. Дякую. Дякую, брате, що назвав мене так. Так? Що обзиваєш мене. Дякую. Бо я вірю. Вірю, що буду мати нагороду. Каже Ісус, всі, хто за мене буде терпіти, отримають високу нагороду. Тому якщо сьогодні терпиш за Христа, радій. Це не біль, це радість. Направду, я вже шкодую по свої часи, коли я ще в Києві, там на роботі постійно мене там кожен день сектантом так наповняли мене, обзивали і кришнаїдом, і ким тільки не називали, та?
Але коли перетворюєш все на радість, на любов, то ця їхня негативна енергія просто перетворилась на таке благословіння, коли я благословляв у відповідь. І від щирого серця. Я не вистроїв вигляд, але від щирого серця це робив. І це неймовірно, це треба бачити. Радість неймовірно приходить. Люди в шоці думають, я ж його хотів підскувати, а він мені дякує. Дякую, брат. <laughs> Тому рекомендую, не забувайте про це. Коли приходить якісь оскарження на вас, осуд, критика, неправдомовство, то дякуйте, бо страждаєте за Христа. Головне, щоб це було за Христа, а не, бо просто погана людина, або просто, бо як змія в хустинці бігаю всіх жалю. Бо радіємо тільки від того, коли на нас говорять неправдиві речі. Та? А коли про мене говорять правду, що я такий, такий вкрав там курку на базарі, ну то від цього радіти не треба. Каже Марія, біль, який проживаєш з ним, з Господом, є легшим, бо існує віра. Віра допомагає в болю, а біль без віри веде до відчаю. Біль, який проживаєш і приносиш Богові, підносить. Підносить. І я поділився в одній сфері болю, та? І є багато сфер болю, на жаль.
Так.
Але неважливо, якщо ти будеш діяти так, цей біль привносити, віддавати Богові, проживати з ним, казати, Боже, біль прийшла, я не можу її відріктися, не можу її зняти, поставити. Але я хочу зараз цю біль проживати з тобою, жертвувати свої думки, своє ненарікання ось це, та? Ось що можу пожертвувати, що я не буду цей біль нарікати. Я хочу її пожертвувати для тебе, Господи, цей біль. Цей біль без нарікання, без питань чому. За що, Господи? Так? Я хочу з тобою його проживати. І ви побачите, як воно почне підносити. Чому підносити буде? Бо Марія так говорить. І він піднесе. Хіба мій син через свою болісну жертву відкупив світ? Хіба мій син не через свою болісну жертву відкупив світ? Питання Марія каже.
Я, як його мати, була з ним у болю і стражданні так само, як і з усіма вами. Марія каже, я була з Ісусом. Ну і Марія була з Ісусом. Уявіть, які страждання, та? Бо найгірше, кажуть, для матері це втратити дитину. А тут на її очах розпинають Ісуса Христа. Біль, великий біль, меч прошиває серце. Чи Марія нарікала, чи Марія там всіх матюкала, кричала. Вона проживала цей біль разом з ним. І вона ділиться, тому я з вами у житті, у болю, у стражданні, у радості та любові. Тому май надію, май надію. Надія дає зрозуміти, що тут є життя. Що тут є життя. І іноді біль дає зрозуміти, що є життя. Бо якби ми не мали болі, то не знали би, як це без болі. <laughs> Так? Тому біль нам іноді дається, щоб ми зрозуміли, <laughs> яку ми радість маємо, коли нічого не болить. Але це не йде тільки про фізичні болі. Тут Марія затрогує всі болі. І війна, і несправедливість, і корупція, і то, і то, і то. Багато болів маємо, направду. Неравноправство, та, різного роду, ну, попросту несправедливість. Живемо в такому світі, який несправедливий, а несправедливий світ – це завжди біль. У одних в одному випадку, у одних в другому випадку, але біль знаходить кожного. Комусь більшу міру, комусь меншою, але кожному по тому, як може витримати. Надія дає зрозуміти, що тут є життя. Діти мої, я вам говорю, мій голос говорить вашій душі, моє серце говорить вашому серцю. Апостоли моєї любові, о наскільки сильно вас любить моє материнське серце. Як багато речей хочу вас навчити. Каже Марія, як багато хочу вас навчити. Дуже багато. Ну і слава Богу, ми маємо цілу книжку, де Марія нас вчить. Лише, каже Марія, чому не хочете бачити, чути? Чому не хочете? Чуйте, дивіться, книжка є. <laughs> Роздумуйте, проживайте, впроваджуйте своє життя. Наскільки моє материнське серце бажає, щоб ви були в цілості, в цілості. Це ось ця цілість, дух, душа і тіло, гармонія, мир, єдинство з Господом. Це ми на Євангелії Царства 6 частині проходили. Є запис на каналі Галилея Україна. Неймовірні реколекції. Там говоримо про цілісність, як зібрати докупи своє серце, душу, Як зібратися докупи? І Марія каже, хочу, щоб ви були в цілості, не розбита душа, не роздроблена душа, а цілісна, цілісна. З такими зможете бути лише тоді, а такими зможете бути тоді, коли у вас будуть з'єднані душа, тіло і любов. Ну і тут Марія чітко про це говорить. З'єднані, бо ми роздроблені. В більшості випадків маємо роздроблену душу. Роздроблені. Бо нас роздробив цей гріх, цей біль. Сатана нас роздробив так насправді. І тільки Господь може зібрати. Тільки Господь. Бо фізично якийсь там лікар може щось там порішати, а душу хто буде збирати? Психотерапевт може там щось позбирати, та? Але ум хто буде збирати? Духовну частину хто буде збирати? Тільки Господь. Але Господь має вплив і на то, і на то, і на то. Зібрати тебе повністю. Цілісність. Прошу вас, як своїх дітей, багато моліться за церкву та за слуг, ваших пастирів, священників, щоб церква була такою, якою бажає мій син, чистою, як джерельна вода, і повною любові. <clears throat> Дякую вам. Тому сьогодні, як і кожної суботи, молимось за священників, за церкву, цілісність її, за догми. Та? Молимось, щоб пастирі провадили в любові людей. І за цілісність, за мою цілісність, за цілісність моєї родини, сім'ї, за цілісність моєї парафії, церкви загалом. Щоб це була цілісність, як камінь, який не можна вже роздробити. Каже Марія, щоб церква була такою, якою бажає мій син. А що Ісус бажає? Що яка церква має бути чистою, як джерельна вода, і повною любові. Але церква – це ти. Церква – це не Папа Римський. І також Папа Римський, але церква в першу чергу – це ти. Це ти. Церква – це не храми, це не уряди. Це ти, збір людей, християн. То Марія каже, до мене сьогодні особисто і до тебе, бажаю, щоб ти був чистим, чистою, як джерельна вода, і повною любові. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.